Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш інформаційний випуск. Саме напередодні Різдва Стрийська станиця Пласту урочисто передала громаді Стрия Вифлеємський вогонь миру. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець, який прийняв Вифлеємський вогонь миру, наголосив, що це міжнародна щорічна скаутська акція до святкувань Різдва, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Вифлеємський вогонь миру символізує тепло, мир та злагоду. Прийшло Різдво з колядою і до нашої військової частини. Волонтери та отець Юрій 6 січня колядували разом з молодим поповненням частини. А 15 дітей та двоє їхніх педагогів з Дніпропетровщини святкували Різдво у родинному колі мешканців району. Упродовж 4 днів для дітей було проведено насичену екскурсійну програму історичними та популярними місцями нашого регіону. Супровід автобуса з дітьми під час екскурсій забезпечували працівники Стрийського відділу поліції. Нагадаємо, що минулоріч з 6 по 10 січня з ініціативи начальника Стрийського відділу поліції підполковника поліції Івана Малиша 15 дітей та двоє їх наставників з Донецької області відпочивали на Стрийщині у колі родин працівників поліції. Тішуся, що цього року працівники поліції долучилися до проведення такої теплої і щирої акції. Переконаний, що ми маємо якомога частіше організовувати і сприяти проведенню таких заходів і ділитися різдвяною радістю, зазначив очільник Стрийського відділу поліції підполковник поліції Іван Малиш.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Передноворічний подарунок для дитини-сироти зробила міська влада. Виконавчий комітет Стрийської міської ради придбав житло для 19-річного юнака з категорії дітей, позбавлених батьківського піклування. Помешкання знаходиться у місті Стрий на вулиці Галицькій. Згідно з укладеним договором, що опублікований у системі «Прозоро», однокімнатна квартира площею 33,7 квадратних метрів коштує 365 тисяч гривень, близько 14 тисяч доларів, повідомила Гуру.UA. У рамках робочого візиту на Стрийщину днями голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка за участю директора Департаменту економічної політики Львівської облдержадміністрації Романа Филипіва, голови Стрийської райдержадміністрації Василя Зубрицького та заступника міського голови Стрия Романа Маланія побував на філії «Стрийський вагоноремонтний завод» приватного акціонерного товариства «Укрзалізниця». Керівництво заводу ознайомило очільника області з матеріально-технічною базою підприємства, продемонструвало головні виробничі корпуси та цехи, де проходять усі етапи поточного ремонту діючих та виготовлення нових вагонів. Представники влади побували також у музеї, який знаходиться при заводі. Фахівці розповіли гостям про історію створення Стрийського вагоноремонтного заводу та його функції, ознайомили з різними музейними експонатами і стендами. Далі, у ході розмови з головою Львівської обласної державної адміністрації, начальник і головний інженер філії «Стрийський вагоноремонтний завод» Віталій Лазаренко та Анатолій Пасічниченко розповіли про виробничі потужності підприємства та його можливості, забезпеченість кадрами, поділилися перспективами на найближчий період. Крім того, було порушено і проблемні питання, з якими на сьогодні стикнулося підприємство. Серед основних – це недостатнє замовлення на виготовлення вантажних вагонів, зокрема хопер-зерновозів, адже профільність заводу та наявна технічна документація дозволяє їх виготовляти і постачати на ринок збуту для перевезення зерна. Йшлося також під час зустрічі і про забезпечення кваліфікованими працівниками – зварювальниками, слюсарями, токарями, фрезерувальниками, різальниками тощо, яких нині так гостро бракує на ринку праці.
Говорили і про збитковість підприємства, яка на сьогодні складає понад 800 тисяч гривень, і про підвищення заробітної плати працівникам заводу. Переконаний, що дане підприємство з такою матеріально-технічною базою повинне працювати на повну потужність, буду розраховувати на підтримку керівництва Укрзалізниці та профільного міністерства, зазначив у свою чергу Олег Синютка. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як повідомив начальник служби у справах дітей Львівської облдержадміністрації Володимир Лис, 3 січня у Дулібах Стрийського району зареєстровано нову прийомну сім'ю, у яку влаштували на виховання та спільне проживання двох дітей, позбавлених батьківського піклування – 4-річну дівчинку та 6-річного хлопчика, які є рідними сестрою і братом. За його словами, тепер у Стрийському районі функціонує дві прийомні сім'ї, в яких виховується четверо дітей. І ще одна гарна новина. Днями з ініціативи головного спеціаліста Стрийського районного відділу культури Ольги Боднар та на запрошення наукового працівника краєзнавчого музею «Верховина» Романи Савчин, працівники установ культури Стрийщини та читачі районної бібліотеки завітали у музей Ольги Бачинської на майстер-клас по в'язанню хустин, який провела майстриня, стриянка, колишня вчителька середньої школи номер 8 Вікторія Грицюк. Приміряли і варіанти, і компонування з прикрасами, зокрема з коралями, авторства ще однієї неординарної жінки, художниці прикрас Світлани Войтків. Магічну роль у житті української жінки відігравала хустина, це атрибут заміжньої жінки. Хустка як невід'ємний елемент одягу підкреслює його буденність чи святковість, інформує про родинний матеріальний статус жінки, нагадує її обов'язки. Такими словами розпочала майстер-клас пані Вікторія. Учасниці майстер-класу навчилися в'язати хустини на всі випадки життя – шлюб, хрещення, на щодень, підкреслюючи свою чарівність. А ще говорили про гармонію душі і зовнішньості, власного мікросвіту з макросвітом і про багато-багато прекрасних речей. Хто не був, багато втратив. Романа Савчин після майстер-класу ознайомила присутніх з етнографічною колекцією музею. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск.
На початку тижня у приміщенні міськвиконкому заступник міського голови Роман Волинець провів засідання конкурсної комісії на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування. За результатами засідання комісії визначено претендента на посаду спеціаліста з питань охорони об'єктів культурної спадщини відділу архітектури та містобудування виконкому міської ради. Відбулося також засідання комісії захисту прав дітей Стрийського міськвиконкому під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. На комісії розглянуто питання про дозвіл на продаж квартири, про дозвіл на купівлю квартири, про надання дозволу на позбавлення батьківських прав. Члени комісії заслухали звіт про стан виховання, утримання і розвитку дитини у прийомній сім'ї. Комісія затвердила індивідуальні плани соціального захисту статусних дітей. Того ж дня вчора, 12 січня, в Стрию у приміщенні середньої загальноосвітньої школи номер 7 відбувся обласний фінал з усного рахунку «Прангліне 2017». Змагання проходили у кількох вікових категоріях серед школярів та дорослих. Стрияни перемогли у віковій категорії 7-11 класів дівчата та серед дорослих жінки. Були присутні заступник міського голови Роман Волинець, начальник відділу освіти міськвиконкому Оксана Матвіїв, координатори проекту. Відбулася зустріч з директором львівського видавництва «Літопис» Михайлом Комарницьким та пройшов майстер-клас чемпіона світу з спортивного запам'ятовування Гордія Остаповича. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. У середу, 11 січня, у школах Стрия стартував навчальний процес. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Львівської облдержадміністрації. За словами директора департаменту Любомири Мандзій, 16 січня розпочнеться навчання і в загальноосвітніх навчальних закладах, які перебували на карантині у місті Львові, Бориславі, Дрогобичі, Новому Роздолі, Самборі, Трускавці, Червонограді, а також у таких районах, як Бродівський, Буський, Городоцький, Жидачівський, Жовківський, Золочівський, Кам'янка-Бузький, Мостиський, Радехівський, Сколівський, Сокальський, Старосамбірський, Стрийський, Яворівський.
З 20 січня стартує навчальний процес у загальноосвітніх навчальних закладах Миколаївського району, а з 23 січня у решті загальноосвітніх навчальних закладів області, зокрема у місті Моршин, Дрогобицькому, Перемишлянському, Пустомитівському, Самбірському, Старосамбірському, Турківському районах, повідомила директор департаменту Львівської облдержадміністрації Любомира Мандзій. За словами Любомири Мандзій, терміни та тривалість зимових канікул у 2016-17 навчальному році встановлювалися загальноосвітніми навчальними закладами області за погодженням з відповідними органами управління освітою. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Як ми вже повідомляли, Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, Стрийський міський будинок культури з благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, у неділю 15 січня організовує благочинне різдвяне дійство «З нами Бог. Розумійте, народи» за участю хору та симфонічного оркестру Львівської національної опери. Захід відбудеться у Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Режисер-постановник – народний артист України Василь Вовкун, художник-постановник – народний художник України Тадей Ринзак, хормейстер і диригент, лауреат Всеукраїнського конкурсу диригентів Василь Коваль. Отож, захід відбудеться цієї неділі, 15 січня, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок о 19 годині. Підкреслимо, що усі зібрані кошти будуть перераховані для потреб українських вояків-учасників АТО. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Як повідомила директор Стрийського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Марія Николаїшин, 3 січня цього року Петро Порошенко підписав Закон України про Вищу раду правосуддя. Цим документом, зокрема, внесені зміни до Закону України про безоплатну правову допомогу у частині розширення кола осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу.
Зазначені зміни набрали чинності з 5 січня цього року. Метою цих законодавчих заходів, підкреслила Марія Николаїшин, є посилення соціальних гарантій шляхом розширення кола осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Насамперед йдеться про внутрішньо переміщених осіб та осіб, які до сьогоднішнього дня лише претендували на отримання такого статусу. Така ж соціальна гарантія встановлена для осіб, які претендують на отримання статусу учасника бойових дій. Крім того, безоплатна вторинна правова допомога ветеранам війни, у тому числі учасникам бойових дій і іншим особам, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, надаватиметься не лише з питань їх соціального захисту, як це було до прийняття зазначених змін, а з будь-яких інших питань, підкреслила Марія Николаїшин. Також суттєво змінилися підходи до визначення рівня малозабезпеченості. По-перше, особа матиме таке право, якщо її дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів. По-друге, враховуватиметься середньомісячний дохід особи, яка звертається за допомогою, а не середньомісячний сукупний дохід сім'ї, як це було дотепер. Внесені зміни враховують об'єктивну потребу у забезпеченні доступу до безоплатної правової допомоги особам, які мають дохід, що дорівнює прожитковому мінімуму або навіть більше, проте є недостатнім для самостійної оплати правових послуг. Крім того, прийняті зміни зроблять особу незалежною від доходів інших членів сім'ї у питанні звернення за безоплатною правовою допомогою. Насамперед, це уможливить звернення за такою допомогою осіб, законні інтереси та права яких порушуються у сім'ї. Реалізувати своє право на безоплатну правову допомогу можна через Стрийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться за адресою: місто Стрий, вулиця Бачинської, 1А, приміщення управління статистики, перший поверх. Місто Стрий, вулиця Бачинської, 1А, приміщення управління статистики, перший поверх. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск.
Протягом останніх днів на території України спостерігаються несприятливі погодні умови. І хоч перша хвиля морозів уже спала, але прогнозується нова хвиля морозів на Йорданські свята. За таких умов традиційно зростає кількість подій, пов'язаних з переохолодженням та обмороженням. Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації звертається до населення з рекомендаціями дотримуватися простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження. А саме, не вживайте алкогольних напоїв, алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла і в той же час викликає ілюзію тепла. Не паліть на морозі. Паління зменшує периферійну циркуляцію крові та робить кінцівки більш вразливими до дії холоду. Носіть просторий одяг. Це сприяє нормальній циркуляції крові. Одягайтеся так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Тісне взуття, відсутність устілок можуть створювати передумови обмороження. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфа. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом. Не носіть на морозі металевих, у тому числі золотих чи срібних прикрас, оскільки метал охолоджується до низьких температур швидше, ніж тіло, внаслідок чого можливе прилипання цих предметів до шкіри з виникненням почуття болю та холодових травм. Перед виходом на мороз бажано поїсти, вам необхідна додаткова енергія. Слід врахувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а в осіб похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню. Тому враховуйте це під час планування прогулянок узимку. Перебування дитини на морозі не повинно перевищувати 15-20 хвилин. Потім потрібно зігріти її у теплому приміщенні. Пам'ятайте, що найкращий спосіб вийти з неприємної ситуації – це до неї не потрапляти. Не виходьте з приміщення у сильний мороз без потреби. Відмовтеся на цей період від прогулянок, особливо у нічний час, від полювання, риболовлі та туристичних походів. Обмежте час перебування на вулиці та пересування, особливо поза межами населених пунктів у сільській місцевості.
Запам'ятайте, ваше життя та здоров'я перш за все залежить від вибору правильної поведінки. Не нехтуйте правилами безпеки, будьте обережні. Це було звернення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації, підписане тимчасово виконуючим обов'язки директора департаменту Олександром Харчуком. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Ви слухаєте наш інформаційний випуск. Нещодавно музей Петра Обаля гостинно відчинив двері для учасників майстер-класу «Новорічна іграшка у техніці орігамі». Провела його для стрийських школярів вчитель трудового навчання середньої загальноосвітньої школи номер 6, керівник гуртка станції юних техніків Богдана Яворська. Досвідчений педагог учила хлопчиків та дівчаток виготовляти зірку, янгола, інші вироби з паперу. Атмосфера у музеї панувала творчо-святкова. Діти додому понесли власноруч виготовлені святкові прикраси. А підхопивши естафету, музей Ольги Бачинської днями провів ще один майстер-клас – виготовлення янголів з домотканого полотна. Отож, цьогоріч не в одній стрийській оселі різдвяні ялинки були прикрашені чудовими оригінальними виробами дитячих рук. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Ще раз нагадуємо, що Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, Стрийський міський будинок культури з благословення преосвященого владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, у неділю 15 січня організовує благочинне різдвяне дійство «З нами Бог, розумійте, народи» за участю хору та симфонічного оркестру Львівської національної опери. Захід відбудеться у Стрийському міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, початок о 19 годині у неділю, 15 січня. Режисер-постановник, народний артист України Василь Вовкун, художник-постановник, народний художник України Тадей Ринзак, хормейстер і диригент, лауреат Всеукраїнського конкурсу диригентів Василь Коваль. Усі зібрані кошти будуть перераховані для потреб українських вояків. Нагадуємо, захід відбудеться з благословення Преосвященого владики Тараса Сеньківа, єпарха Стрийського, у неділю 15 Січня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, початок о 19 годині. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.